Добрий день, діти!
Добрий день!
Добрий день і в добрий час! Рада бачити всіх вас. Вліво, вправо. Оберніться одне одному, всміхніться. Посміхнулися, гарний в нас сьогодні настрій, тому я прошу вас сідати. Сідайте, будь ласка. А давайте з вами пригадаємо, як називається наша батьківщина.
Україна!
Правильно, дітки, Україна. Україна – це наша рідна батьківщина. Вона така весела, квітуча, чудова, рідна, ніжна. В ній живуть добрі та працьовиті люди. І ми з вами її дуже сильно любимо. А зараз ми з вами послухаємо вірш, який називається «Як ти любиш Україну». Тому, будь ласка, Єва і Давід, підходьте до мене. Як ти любиш Україну, мій маленький друже?
Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. За Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за нею молюся. Ось сила дуже, щоб була багата. Я її люблю так дуже, як маму і тата.
Молодці, дітки, сідайте, будь ласка, дуже гарний віршик розповіли. Діти, сьогодні до нас на заняття завітала лялька Оленка. І вона дуже сильно хоче вам щось розповісти. Тож послухайте, будь ласка, уважно.
Добрий день, діти! Мене звати Оленка. Влітку я разом з мамою відпочивала в Карпатах та подружилася з місцевою дівчинкою Марійкою. Ми разом весело проводили час і за цей час потоваришували.
А потім наша дівчинка Оленка повернулася додому, до Кривого Рогу. І нещодавно її подружка Марічка надіслала подарунок. Давайте поглянемо, що це за подарунок. Дивіться, дітки, який гарний розписний дзвоник подарувала Марічка своїй подружці Оленці. Він вам подобається?
Да!
Які на ньому цікаві візеруночки. Дітки, а й- але я такий дзвоник у нас в Кривому Розі не бачила. Напевно, його виготовляють тільки в Карпатах. Давайте дізнаємося більше, де виробляють такі чудові гарні вироби. Добре, а в цьому нам допоможе наше відео, яке надіслала нам Марічка. Давайте його переглянемо разом.
Всім привіт! Мене звати Марічка, і сьогодні я хочу запросити вас в захоплюючу подорож і познайомити вас з невеличким містом Косів Івано-Франківської області. Околиці Косову багаті на глину, тож тут живуть майстри-гончарі, які роблять багато різного керамічного посуду та іграшок. Гончарі – це люди, які з глини і води за допомогою своїх умілих рук створюють справжні шедеври. Ці речі виготовили і розписали майстри кераміки, наші косівські гончарі. А ще всі ці вироби із кераміки називаються декоративними, бо прикрашені гарними візерунками. Діти, подивіться на ці елементи косівського розпису. Їх дуже багато та вони різноманітні. Давайте назвемо деякі з них. Листочок, цяточки, квітка, капанка, хвилясті лінії. В косівському декоративному розписі використовують три кольори – жовтий, зелений та коричневий. Діти, сьогодні ми здійснили захоплюючу подорож до міста Косів Івано-Франківської області у світ чарівного українського мистецтва, яке називається Косівський декоративний розпис. До побачення, мої любі!
Дітки, ми з вами переглянули відео, яке надіслала нам подружка нашої Оленки Марічка. Вам сподобалося це відео?
Да.
Так, діти, косівський декоративний розпис. Ось такий, так, як на цьому дзвіночку. Ми вже з вами зрозуміли, що він характерний для виробів, які виробляються в Івано-Франківській області. А давайте з вами пригадаємо, який декоративний розпис поширений в нашій Дніпропетровській області. Ми вже з вами з ним знайомились. А ну-ка згадайте, як він називається?
Петриківський.
Петриківський, сміливіше, правильно, ви молодці, згадали. А я хочу з вами перевірити ваші знання. Зможете ви відрізнити косівський декоративний розпис від петриківського? Тому пропоную вам дуже цікаву гру. Погляньте, будь ласка, на наш екран. Давайте подивимося уважно. Як ви думаєте, для якого розпису? Для косівського чи для петриківського характерний цей?
Петриківського.
А давайте ще подумаємо.
Косівський.
Косівський, тому що тут три кольори, так? Жовтий, зелений і який? Коричневий. Так, це косівський розпис.
Петриківський.
Так, Петриківський розпис, ви молодці. Сюди до петриківського розпису. А це який розпис?
Петриківський.
Петриківський, молодці. Який розпис?
Косівський. Косівський.
Косівський, та ви ж все знаєте.
Косівський.
Косівський, давайте до Косівського. Дивіться, квіточки.
Петриківський.
Петриківський, так, малюють квіточку в петриківському стилі. А це Косівський, це наш дзвіночок, так?
Косівський. Петриківський.
Петриківський. Давайте з вами перевіримо, чи вірно ми все зробили. Бачите, написано, що ви молодці, все правильно, все в зелене виділилось, тому ми молодці, справилися. Можете собі трішки поаплодувати, да? Умнички, молодці.
Ви так гарно відповідали, але, мабуть, трішки втомилися. То давайте порухаємося. Давайте? Давайте. Приготувалися.
Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, тихі ліси, і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, в єдності сила, це добре ми знаємо.
Багато діти дізналися про косівський розпис, а я хочу вас спитати, а самі хочете навчитися такі вироби виготовляти?
Да!
Супер! Але для цього, перш ніж навчитися, нам з вами треба багато чого зробити.
Только надо шоколад.
І для цього поставити цілі, які ми з вами будемо робити, щоб навчитися косівському розпису. І для цього ми з вами створимо дерево цілей. Ось у нас, дивіться, є такі гарні дзвоники, такі самі, як нам подарувала Марічка для Оленки. Для цього нам потрібно подивитися фільм про косівський розпис.
Его уже смотрели.
Правильно, ви його вже переглянули.
Правильно, вже подивилися, вже, вже ціль виконали.
Вже першу ціль ви виконали, молодці.
Потім нам потрібно послухати і дізнатися, де ж цей розпис виготовляють. Будемо вчитися малювати. І наостанок ми з вами зробимо виставку наших виробів, розмалюємо їх, а потім сфотографуємо для нашого музею, щоб всі подивилися, і відправимо, мабуть, і Марічці, для того, щоб вона глянула, які ви молодці і які гарні вироби виготовили. Ось ми з вами і створили. Подивіться, яке гарне у нас дерево.
Нашій Оленці дуже сподобалося сьогодні на нашому занятті. Вам сподобалося сьогодні разом з Оленкою? Так. Оленка мені тільки що на вушко сказала, що вона дуже-дуже хоче навчитися малювати елементи косівського розпису. Дітки, ми допоможемо Оленці навчитися?
І самі навчимося. А на сьогодні наше заняття завершується, тож всім до побачення!
До побачення!